Повітряні сили України є найважливішою складовою оборонної стратегії оновленої української держави. Саме тому сучасна військова авіація потребує до своїх лав справжніх професіоналів, які свідомо робитимуть свій вибір. Кожен військовослужбовець повітряних сил за контрактом отримує унікальну соціальну захищеність, регулярну достойну платню, комфортні умови проживання та вільно вибирає місце своєї служби. Час нових героїв. Служба за контрактом у Збройних силах України.
Вже третій рік поспіль на Житомирському полігоні серед частин та підрозділів розвідки 8-го армійського корпусу тривають змагання на кращу розвідгрупу.
Це як підсумок і результат їхньої підготовки за ці півтора місяця і попередньої підготовки в пунктах постійної дислокації.
12 груп по 6 чоловік у кожній із військових частин Житомирської, Київської та Чернігівської областей, подолавши протягом двох діб 45 кілометрів, вийшли на рубіж чергового випробовування. На ділянці довжиною у 1200 метрів передбачено 28 перешкод різного характеру складності. Це і тактична смуга з виконанням вправи тактичної стрільби, елементи штучних і природних перешкод. Найскладнішим, розповідають розвідники, було подолання ділянки із колючим дротом та заболоченої місцевості. Тут велике значення має психологічна взаємосумісність та взаємопідтримка.
Колектив дуже крепкий, міцний. Один одному ми намагаємося підтримувати. Якщо щось тяжке, то допомагаємо один одному. І я, як командир, теж психологічно підтримую свій особовий склад.
Но после болота не очень легко. Потому что все мокрое, ну и труд. Ну, такой мелочи жизни. Главное победа. Уже усталость чувствуется. Ну, еще немного, еще 3 дня и все.
Після смуги коротка пауза, а далі подолання гірської перешкоди. У гірській переправі найважче – це горизонтальний спуск.
Тому що там все-таки треба деяка підготовка фізична, щоб тягнути себе.
Для водної перешкоди речі перед формуванням річки згортаються у плащ загальнозахисного комплекту. Тут від вправності розвідника залежить, чи будуть одяг та продукти сухими, чи доведеться потім сохнути на ходу. Після переправи вояки залягають у траву.
Заняли оборону, прикрываю своих товарищей, чтобы они переплыли сюда и заняли тоже круговую оборону. И потом просто все тихо уходим.
А вот это что у вас там листики, это для чего?
Ну, это маскировка, чтобы если противник будет на берегу, чтобы он видел, как бы это кустик, не обращал внимания на особо.
Родзинкою дня стало заняття з механізованими підрозділами та підрозділами родів військ по порядку подолання водної перешкоди на вододромі 240-го центру. Дане заняття проводиться в рамках підготовки до навчань «Адекватне реагування 2011».
Підрозділи родів військ
Пройшовши відповідну підготовку, розпочали виконання навчальної вправи з подолання водних перешкод. Результатом в цілому задоволений. Ви бачили самі, екіпажі впевнено долають водну перешкоду, діють впевнено, хоча на початку всіх занять початкових деякий був невеликий страх.
Тут для початківця головне – перебороти самого себе. Багатьма машинами керують солдати-строковики, які вперше виконують подібну вправу, хоча і серед командуючого складу є першаки.
Ні, страху немає. Позитивне таке відчуття. Адреналін. О, все в крові. Трошки. Відчуття доволі такі специфічні. Попробувати перший раз проїхатись. Ну, стоїть, я думаю, кожному, хто займається цією справою.
Надалі розвідники будуть демонструвати свої навички у веденні рукопашного бою, організації засади, звільненні заручників та відриві від Безвідповідальністю назвав міський голова діяльність деяких засобів масової інформації, які дозволяють собі критично і неправдиво висвітлювати дії влади та події із життя Житомира. Звертаючись до управління по зв'язкам з громадськістю міської ради, Володимир Дебой зазначив, мовляв, досить з ними переписуватись, пора до суду подавати.
По одній простій причині, що сьогодні, от я собі так пишу і думаю, можливо, це рішенням виконкому нам доручити вам і всім причетним звернутися до центральних органів виконавчої влади і профільного комітету Верховної Ради про те, щоб інтернет-сайтам надали статусу засобів масової інформації, а відповідно і відповідальність за те, що там розміщують.
Головними сіячами неправди назвали інтернет-портал «Житомир.Інфо» та газету «20 хвилин», які, буває, упереджено інформують суспільство і при цьому ще й не бажають каятись.
Поки не проявила, але ми будемо продовжувати. І згідно чинного законодавства, як це вимагається, якщо інформація була неправдивою, вона має бути надрукована.
Протистояти упередженості, викривленню інформації та брехні міський голова бачить у впровадженні більш ефективної і дієвої політики комунальних засобів масової інформації, тобто власних, які в жорсткому інформаційному полі зможуть сіяти розумне, вічне та світле. Про свою незгоду з міською владою щодо вирішення економічних та соціальних проблем громади заявив під час сьогоднішньої прес-конференції депутат Житомирської міської ради від «Фронту змін» Володимир Михалець. Також пан Михалець пояснив і причину свого звільнення з посади директора департаменту власності та ринкового регулювання міської ради. На папері значиться за згодою сторін, а от на словах фронтовик зізнався, що це була пропозиція без права вибору.
Тобто, как би, ну не то, що там якимись примусовими заходами, але наполегливо. Ну, моє бачення, чому було мені запропоновано все ж таки звільнитися, це, мабуть, те, що я, перебуваючи, будучи депутатом міської ради, І наша фракція в цілому, не тільки я, ну, мабуть, не підтримали таких, як вважає міський голова, важних питань, як, наприклад, ремонт будівлі міської ради, придбання автомобіля. Тому що до сьогоднішнього дня я не розумію, як можна пояснити виборцям, як можна виділяти 3 мільйони на ремонт будівлі і виділяти 1 700 000 на капітальний ремонт всіх будинків міста Житомира.
Сам Володимир Михалець вбачає у цій ситуації і позитивні моменти, адже, за його словами, тепер він може цілком і повністю виконувати свої депутатські обов'язки та бути ближче до людей.
Ми будемо планувати свою роботу так, щоб ми дійсно надавали конкретні пропозиції щодо діяльності комунальних підприємств, можливості вирішення питання. В найближчий час ми надамо конкретні пропозиції, конкретне бачення по багатьом економічним питанням.
А от приводом для обурення депутата стало питання кадрово-економічної діяльності Житомирської міської ради.
Те, що сьогодні, по-моєму, тільки на сайті міської ради у нас є 7 вакансій, на які оголошено конкурс. Те, що сьогодні директора комунальних підприємств працюють по контрактам на 3 місяці. Тобто людина, працюючи керівником підприємства, не бачить себе, навіть не може прогнозувати свою роботу на рік. Тобто вона тримає цими контрактами по 3 місяці, що і призводить до того, що на сьогодні є заборгованість по заробітній платі в ЖЕКах, заборгованість по заробітній платі в трамвайно-тролейбусному управлінні.
Депутати – остання і єдина опора громади у владі, зазначив Володимир Михалець. А чи дійсно така опора витримає потреби громадян, як про це говорять опозиціонери, час покаже.
Да, добре. Коли будуть можливість, звісно, за 5 гривень їх проїхати, наприклад, з одного кінця, чи на таксі нанімати, дуже добре. Я думаю, коли людині треба добиратися, наприклад, з Корбутівки на вокзал і при цьому нанімати таксі, то думаю, що 5 гривень – це не гроші. Коли людина спішить, от і все. І тим більше, наприклад, коли йти пішком, ці 10 кілометрів чи 8.
Ну класно, це дешевше, ніж кататись на таксі. А в які напрямки? Усі?
Поки напрямки не знаю напрямки, мабуть.
Ну, якщо буде на гроші, то буде дуже добре, тому що викидувати на таксі постійно багато грошей дуже невигідно. Я дуже багато їжджу, от пізно ввечері, і я рада, хай запускає.
Ну, як ви думаєте, будуть користуватися попитом тролейбус?
Я думаю, що так. Думаю, що буде. Ну, тому що молодь насправді дуже ж багато гуляє, наскільки я можу судити по нашій тусовці. Ось, і кажу ж, я їжджу в Докрошні, я постійно жалуюся на те, що викидаю кучу грошей на таксі, так я буду їздити на тролейбусі за 5 гривень.
А троллейбус будет один или их будет много?
Отак от.
<laughs> Что будет?
Много. Много.
<laughs>
Много?
Много троллейбусов.
Багато, да?
Ну, думаю.
А, ну это решает некоторые проблемы. Если он будет один и он будет там ходить маленький промежуток, то как бы это, ну, мало что решает на самом деле. Если их много и они все ночные, то классно.
Я думаю, що треба.
І це дуже зручно буде. Я їду від сина, від дочки, від внуків. І так добре, що нічний тролейбус є, можна до 12 побути з дітьми, з внуками. 5, я би не сказав, що це дешево. От. Але рублів 3 то можна, це ж вночі. Житомир дуже маленьке містечко. От. І такого попиту великого не буде. От. Але хто їздив на таксі, то той їздить на таксі. Хто по ресторанам ходив, той і ходить по ресторанам. Так що будуть їздити, мабуть, люди.
Потрібно завжди бути готовим захистити найцінніше. Служба в Збройних силах України за контрактом, стабільна зарплатня, соціальні пільги, безкоштовне медичне обслуговування, можливість отримати вищу освіту, справжня робота для справжніх чоловіків.